Хуртовинка і крижинка. Хуртовина ходить в полі, скрізь гуляє на роздолі, від села і до села всі стежинки замила. А як в місто завітає, кучугури намітає, закриває снігом сонце, зазирає у віконце, в двері шкрябає крижинка. В дім пустіть хоч на хвилинку, бо холодні дні й ночі, замерзла я, погрітись хочу. Хуртовина завиває, в дім крижинку не пускає. В хаті тепло, ти розтанеш, просто крапелькою станеш. Це безглуздо, не пущу. Та я ж крапелька з дощу. Але сталася пригода, бо змінилася погода. Дощ осінній працював, всі садочки поливав. А мороз тут нагодився, дощ тікав, та все ж спізнився. Я і крапельки сестрички дуже квапились до річки, але раптом я спіткнулася і в крижинку обернулася. Хуртовинко, відпусти, дай мені у дім зайти. Чуєш, там сміються діти. Що ж ти будеш там робити? Обернусь я на водичку, щоб умити діткам личка. Від холодної водички будуть в них рожеві щічки. Ручки й ніжки їм помию, я про це давно вже мрію. Дітки всі здорові стануть і хворіти перестануть. Замислилась на хвилинку невгамовна хуртовинка. Усе, мабуть, зрозуміла, бо крижинку відпустила.